В Україні понад 1 200 000 ветеранів, і ця цифра зростає. Як державі забезпечити повноту життя тим, хто повернувся з фронту? Культура може стати найтоншим і найчеснішим мостом між площиною війни і цивільною сферою. Про це дискутували на другому всеукраїнському фестивалі ветеранської культури «Коло ветеранів». Виступи митців, виставки та атракції бачила моя колега Ярина Марків. Вона розповість більше.
Простір для спільних сенсів розуміння та підтримки для ветеранів, військових і цивільних. У Києві на ВДНГ триває вже другий всеукраїнський фестиваль ветеранської культури «Коло ветеранів». Мета – продемонструвати соціуму, що найсправжніше, найчесніше, найправдивіше мистецтво народжується реальними учасниками протистояння, нашими захисниками, та через культуру інтегрувати ветеранів у цивільне життя.
Це якраз такий майданчик для того, аби ветерани показали максимально різні свої таланти, своє хобі. Ми запрошуємо цивільних, аби подивилися, підтримали ветеранів. І дуже хочеться, аби ветерани повірили в себе, що можна співати, танцювати, грати, знімати кіно, бо ось серед побратимів ти додатково вселяєш в себе надію.
У програмі фестивалю дискусії про мистецтво у час війни, виставки робіт ветеранів, театральні постановки, у яких особисті історії перетворюються на драматургію, а білі пам'ять стають мистецтвом. Літературні читання, дитячі активності, які проводитимуть самі ветерани, передаючи дітям натхнення та силу, та музичні виступи. Окремо працює психологічна зона і проєкт «Почуй ветерана». Це аудіоісторії військових про службу, повернення до цивільного життя та шлях до себе. Серед спікерів військовий та поет Павло Вишебаба, актор та військовослужбовець Ахтем Сейтаблаєв, режисери Максим Девізоров та Любомир Левицький.
Моя задача, яку я сьогодні перед собою ставлю, це нова експозиція ветеранського руху, взагалі ветеранів, особливо в кіно, в сучасному модному кіно. І це зовсім інший, назвемо це новим словом, вайб, ветеранський вайб, який існує, і це нова культура. І мені хочеться, щоб цю культуру ми максимально чітко сьогодні, знаєте, забетонували в культурних проєктах.
Крізь призму досвіду свого жодне ігрове кіно не може відтворити саме той досвід, який пережив безпосередньо ветеран. І, власне, для цього ми і створили сьогодні дискусію, аби поговорити, хто ж має право на створення мистецтва про війну.
В Україні нині понад 1 200 000 ветеранів. І ця цифра зростатиме. За словами актора, телеведучого та речника Міністерства у справах ветеранів Геннадія Попенко, молоде відомство вже стикається з безліччю викликів – від фізіологічних і психологічних до соціальних, інклюзивних та культурних.
Ветерани обов'язково мають мати доступ до культури і до мистецтва, оскільки саме мистецтво ми запам'ятаємо після цієї війни. Ми не запам'ятаємо книжки з історії, бо їх буде читати 3-5% розумних інтелектуальних людей. Решта людей, які хочуть просто жити, їм потрібно якийсь контент, який вони мають споживати.
І дуже круто, якщо його будуть створювати ветерани. Фільми, пісні і так далі.
Саме тому так важливо вже сьогодні створювати простори, де ветерани можуть говорити про свій досвід чесно і правдиво через мистецтво. Для воїнів це шлях до відновлення та розмови з суспільством, а для українців і дітей це можливість побачити і почути історії тих, хто захищав і продовжує захищати країну, подякувати й усвідомити справжню ціну свободи. Ярина Марків, Максим Чеблін, подробиці, телеканал «Інтер», Єдині новини.